Школярка із Запоріжжя стала справжньою зіркою інтернету. Відео, на якому 15-річна Богдана Ковальчук з легкістю підтягується на турніку більше 30 разів, за кілька тижнів набрало десятки тисяч переглядів.
And Father Time was to blame. You disrespected my legacy and threw dirt on my name. Told DJs he's
У житті інтернет-силачка виявилася тендітною дев'ятикласницею. Богдана соромиться камери, каже, до уваги журналістів не звикла, але погоджується показати, на що здатна.
Просто невероятные способности она показывает. Далеко не каждому парню удается показать такой результат.
А це автор відео про Богдану. Майбутній реабілітолог Артем разом із друзями освоює воркаут, так званий дворовий спорт. Пригадує, коли побачив дівчинку, що підтягується на перекладині, одразу запропонував їй займатися разом. З новим тренером Богдана швидко перейшла від звичайних підтягувань до вправ з пудовою гирою. Вражений успіхами учениці, Артем виклав відео з тренувань в інтернет.
Я не думал, что будет такая реакция у людей. Думал, что будет много просмотров, но не думал, что настолько. Уже на сегодняшний день уже набрала 70 тысяч просмотров и продолжает еще накапливаться.
Сама Богдана каже, нічого особливого в її здібностях немає і тренується лише для задоволення. Утім, в соціальних мережах вже відчула, що таке популярність.
Приехала с лагеря, там зашла, там 200 друзей добавляются и 100 сообщений мне прислали. Ну, добавила всех друзей, у нас сообщения так. Некоторые ответила, некоторые нет.
Нині Богдана освоює нові вправи, але пов'язувати зі спортом своє майбутнє поки не збирається. Каже, для неї у дворовому спорті головне – гарний настрій і хороша компанія. Ольга Левицька, Дмитро Драгунов. Новини ТВ Голд.